В мене було день народження 9 жовтня. Пройшов майже місяць, я досі не виклала відео з того дня, але я знімала щось типу влогу. Не виклала я це, тому що мені здавалося це занадто якимось скучним і таке інше. Але сенс в тому, що я захотіла провести цей день саме так, як я хочу, не як хочуть інші, не для того, аби виставити якесь там класне відео в Інстаграм або на те саме Ютуб. Мені захотілося цей день провести в великому спокої, взагалі без людей. І цей день я просто була вдома, сходила в магазин, <laughs> погуляла трошки і все. Я поїхала в Харків на квартиру, взагалі нікого ні з ким не спілкувалася, тільки приймала дзвінки від найрідніших, побачила повідомлення, поздоровлення деяких людей, хто за мене пам'ятає, за мій день народження, і все. І мене це влаштовувало. В цей день, це був понеділок, у мене була сесія з психологом. До речі, зараз такий період, що я не займаюся з психологинею, бо я вирішила зробити таку трішки маленьку перерву. До цього я пройшла курс психотерапії з нею, ми розібралися з усіма якимись там травмами, запитаннями до себе і таке інше. Зараз я себе почуваю дуже наповнено і дуже класно. І я закінчувала якийсь період займатися з цією психологинею через те, що я відчула, що якби немає якоїсь такої проблеми, яка мене сильно бентежить, і тому я завершила. Але я відчувала потребу в цьому, як це називається, здається, підтримуюча терапія. Просто що мені подобається ця людина, я після сеансів завжди, завжди відчуваю піднесення, якесь натхнення, я відчуваю і спокій одночасно, і підтримку, мені дуже класно від цих сеансів. І тому якийсь період я саме займалася такою підтримуючою терапією, там, де ми займаємося з нею, зустрічаємося, обговорюємо наче якісь такі звичайні моменти, може якісь ситуації, просто ми з нею розмовляємо, не заглиблюючись дуже сильно, бо ми вже <laughs> заглиблювалися, все розібрали. І в той день якраз ми спілкувалися, і в мене був якийсь такий сумний настрій. Ми говорили на тему цього день народження і таке інше, що от, наче в тих самих фільмах, в соцмережах показують, що день народження це ж такі вау, це все, це салюти, це подарунки, це, не знаю, компанії друзів, які з тобою відмічаються, оці всякі сюрпризи. Але в той день мені хотілося саме спокою. І в мене якесь, наче я й не знала, що в мене запитання до себе таке, а чому взагалі в мене так? І, типу, це нормально? І, типу, так, <laughs> це взагалі нормально, просто тоді це мене бентежило. Я хотіла сказати за те, що відчувати різні стани – це нормально. І навіть те, що от захотілося мені в свій день народження поглинути в себе, якось прожити всі емоції на самоті, без якогось контакту з людьми, і я так і зробила. Прислухалась до себе і не змушувала себе там йти і відмічати, всяке таке.
Я зазвичай день народження проводила зі своєю сім'єю або там з друзями, і мені не подобалась та фішка, що інколи люди псували цей день народження. Наприклад, хтось якось не так зреагував, як мені хотілося, щось хтось не так сказав, або щось день не так, як мені хочеться, мене це дуже засмучує. І, звісно, у мене потім асоціація з цим днем народження не як це було вау, всі там мені подарунки несли, як мене там всі привітали, а, наприклад, що хтось там якусь херню створив. От. І тому мені захотілося якогось такого спокою, і я ніколи не проводила день народження на самоті, а цей день провела саме так, як я хотіла. Відчувати різні стани нормально. І не слід йти за якимись трендами або за оцією вау-картинкою, якщо хочеться, ну, в твій день, взагалі в будь-який день, якогось спокою, то варто це робити. І ще за оцю штуку, що день народження – це день для мене. Але кожен день я створюю саме для себе. Кожен день для мене і так є. Тобто я не відкладаю на потім. Наприклад, що якщо мені не хочеться придбати якусь річ, я не відкладаю, що ой, я там куплю собі на Новий рік, я це куплю на день народження. Ні, я йду і купую. Тобто я сама себе привчила до того, що я не відкладаю це все на потім. Ті самі емоції. Якщо мені хочеться піти поїсти сьогодні в кафе, я це зроблю. Я не буду так, що так, чекаємо цього чарівного дня, мого дня, коли я зможу собі, наприклад, купити там якісь штани, зможу собі купити квіти і зводити себе в кафе. Що за фігня? Ну, типу, <laughs> кожен день для мене і так є, і треба створювати атмосферу цього дня народження завжди. Як ото кажуть, роби кожен день свій максимум, але пам'ятай, що кожного дня різний максимум. Тобто, якщо я просинаюся, відчуваю, що сьогодні в мене немає сил, я хочу провести цей день в спокої і таке інше, я це буду робити. Якщо я відчуваю піднесення, тобто той день це мій максимум. Якщо я в інший день відчуваю, що в мене багато сил, багато енергії, я не буду себе змушувати лежати на дивані, якщо в мене купа енергії. От. Що ще? <laughs> Мені насправді сподобався цей свій день народження. Я знімала ці шматочки, я його змонтувала, ці шматочки, але я така, ну, блін, це якось скучно, не викладу. От. Але мені справді воно дуже сподобалося. Я провела його як хотіла, я почула поздоровлення від тих людей, від яких я хотіла це почути. Тобто мені і не хотілося оцього вау. Можливо, на наступний день народження я захочу цього вау і буду я це створювати, тому що я захочу. Наприклад, там поїхати в якусь подорож, або купити собі якусь коштовну річ, або провести цей день там з друзями, щоб це отак тусовки, шампанське лилося, і все, така от я вся.
Але це буде потім, і якщо це справді мені захочеться так от провести свій день народження, я його так проведу. Якщо, наприклад, ні, то ні. Знову ж таки, <laughs> висновок з цього всього, що треба обирати свій комфорт і робити те, що, власне, тобі хочеться. Якщо хочеться спокою, роби собі спокій. І не звертай увагу, що там хтось щось начебто як потребує, або це якби обумовлює, що? Коротше, що предсказує, що не то. Ладно. Типу, що так має бути, що день народження — це щось таке от вау. Або якийсь інший день — це щось таке вау. Бо ті самі соцмережі показують тільки такі вирізки з цих днів. Люди, наприклад, день народження свій знімають, вони там шматочки ці всі зробили, виклали. Тобі кажеться, що здається, що у цієї людини був отакий прям супер-пупер вау день народження. Це я насправді кажу багато саме про це свято, про день народження, але це стосується всіх інших днів. Тобто, здається, що в тих самих соцмережах, фільмах все так яскраво, все так якось вау. Але такого в житті не буває. Тобто, не завжди. Хати. Про котів, до речі, можна почитати в моєму інстаграмі, я ще навіть тобі не казала, що у нас з'явились котики, і історія, як у нас тепер живе. У нас тепер живе два коти, можна почитати в інстаграмі. І ще що соцмережі і фільми, це, в принципі, так і треба робити, тому що це якась така вижимка, щоб людина отримала емоцію. Тобто, звісно, якщо показати якусь нарізку буденних речей, то навряд чи це наберуть перегляди і таке інше. А якщо зробити нарізку з якимось таким фейерверк, шампанське, та то все, це набагато більше зробить охоплень, і тому так роблять режисери, відеографи і всякі такі блогери. Але життя не таке яскраве, як у фільмах. Життя, воно має бути спокійним, без оцих от постійних емоційних гойдалок. Від емоцій також можна втомлюватись. Це нормально. І життя не таке, як в фільмах, не таке, як в інстаграмі. Це також нормально.
За 5 хвилин у мене сеанс з психологом, і мені було дуже приємно сьогодні саме поговорити і зробити такий як міні-аналіз цього року і поговорити про якісь теми, які стосуються саме цього мого теперішнього якогось стану. Класно. Я всім раджу займатися з психологом, і зараз у мене немає якихось таких проблем, які от треба саме пропрацьовувати, якоюсь такою болючою якоюсь тему чи щось таке. Але мені подобається все одно займатися з моєю психологинею. У нас, по-перше, якась така атмосфера на сеансах дружня, тепла, приємна. Дуже класно, справді. І те, що це мене сильно мотивує. Тобто я завжди помічаю, що перед сеансами в мене такий якийсь пригнічений стан, в мене якісь такі, не знаю, розпливчасті думки, якісь зневіра в себе і таке інше. Тільки я порозмовляю з психологинею, в мене відкривається якесь таке <laughs> натхнення нове. І справді мені це допомагає. І мені подобається йти і аналізувати якийсь проміжок життя свій, якісь свої емоції, пропрацьовувати себе, якби це так не звучало. Круто.
Кисюня, кисюня, кисюня. Ой.